Ви знаєте, я доволі часто, коли починаю знімати, та запитую Колю, от ти би взяв би собі цю доріжку? А він каже, да, взяв би, якби вона була дешевша. Ми робимо її дешевше. Ми робимо шовкову ниточку з переливом, робимо турецький виробник за 750 гривень. Подивіться, будь ласка, 750 гривень. Виробник Туреччина, шовкова ниточка в світлих тонах. Але якщо ви побачите зблизька, вона переливається з різних сторін. Тому ці світлі тона, на них зовсім не видно мусоринки. Основа йде котонова, основа йде якісна котонова. Подивіться, будь ласка, якісна котонова основа, яка дасть можливість їй стиратися, і вона досить гарно пахне. В неї зовсім нема запаху клею. Можете спокійно замовляти. Життя продовжується. Люди роблять ремонт. Звертайтеся. Доставочка безкоштовна від 1000 гривень за якісні доріжечки з шовковою ниточкою. І при тому оверлок. Гляньте на оверлок. Оверлок – це просто витвір мистецтва. Килими України. Всі свої заявочки, коментарі пишіть, будь ласка, знизу.